Навчити дітей бути щасливими означає отримати щасливу країну. Олена Зеленська на врученні Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять третього року. Ви знаєте, колись Тарас Григорович Шевченко написав поему «Сон». І там він мав питання до імператриці. Імператор образився, і у Тараса Григоровича почались великі проблеми. Шановна пані Олено, я без образ, я просто хочу вас запитати, як? Як можна зробити дітей в Україні щасливими? Про яких дітей ви зараз говорите? Про тих, хто за кордоном, незрозуміло де вчиться, незрозуміло де його друзі, в середовищі, яке не було природнім для цієї дитини. Ви зараз про дітей з Харкова, з Херсона, з Миколаєва, з Одеси, з Києва. Про яких дітей? Ви зараз про дітей з Тернополя, з Львова, батьки яких або вже загинули, або перебувають там, звідки можуть не повернутися. Про яких дітей, про яке щастя ви зараз говорите? Про щастя потрібно було думати до, до того, до того, можливо, навіть, як приймати рішення до дві тисячі дев'ятнадцятого, можливо, до дві тисячі чотирнадцятого. Можливо, багато в історії моментів поворотних, які зараз унеможливлюють реалізацію цих гарних тез зробити дітей щасливими. Олено, це неможливо зараз. Неможливо. Тому що чиновники в Верховній Раді ржуть над жартами так, ніби вони на сцені кварталу. Пам'ятаєте, Олексій Олексійович, відпустіть мене, що там, піднімати народжуваність. Це з трибуни Верховної Ради. Ні. Дітей щасливими деякі наші можновладці можуть зробити тільки своїх. Своїм призначають премії, пенсії, нагороди, ордени, відзнаки. Своїх дітей повивозили за кордон. І живуть вони там не на пособіє, не на допомогу, як біженцям, а в нормальних, комфортних своїх квартирах, а то й будинках. Звідки у чиновників ці гроші? А відповідь проста. Просто вони хотіли зробити дітей щасливими. Своїх. Телеграм в шапці профілю. Підписуйтесь.